Дане відео створено суто в розважальних цілях. Будь-які збії з реальним світом є випадковістю. Приємного перегляду! Привіт! Сьогодні виготовлятимемо справжнє закарпатське вино. Багато вина. Поїхали! А точніше, цілих 1000 літрів. Спочатку треба купити тару. Я зупинився на пластмасових бочках. Об'єм кожної складає 220 літрів. І особливо хочу звернути вашу увагу на те, щоб на бочці був ось цей значок, що означає, що вона з харчового пластику. І хоч бочки й нові, але я вирішив їх трошки сполоснути чистою криничною водою. Після цього заносимо бочки в погріб або в темне підвальне приміщення. Наступне, що необхідно зробити, це витягнути дубові бочки і налити в них води, тобто закислити їх. І переходимо до збору самого винограду, тому що вино ми робитимемо саме з нього. Як не дивно. Вино робитимемо з трьох основних сортів. Перший – це банська Ізабелла. Воно дуже смачне і дає гарний колір, але його мінус у тому, що воно досить сильно обсипається, якщо пізно його збирати. Наступний сорт – це Нова. Воно не дотягує до Ізабели, але теж непогане. І третій сорт винограду – це рожевий. З нього роблять ігристі рожеві вина. Можливо, навіть напівсухе. Щоб виготовити 1000 літрів вина, знадобиться десь 3 тони винограду. Свого в мене було десь тона, тому постало питання, звідки взяти ще сировини. І я, довго не думаючи, розмістив оголошення у місцевій групі у Вайбері про те, що купую виноград по 3 гривні за кілограм і зриваю собі сам. Так, я платив небагато, але це краще, ніж нічого. А ви навіть не уявляєте, скільки людей мені того дня подзвонило. Мій телефон просто розривався. Я домовився з декількома людьми, взяв декілька виноградників і приступив до роботи. Тобто зривати виноград. Виноград я зривав у відра і відвозив додому на велосипеді, де висипав на чисту клейонку, розстелену на землю. А ось ще один гігантський виноградник, з якого я нарвав майже тонну вина. І це забрало в мене майже тиждень. І щоб не намотувати кілометраж при такій кількості винограду, я зсипав його у поліетиленові мішки і відвозив на велосипеді додому.
Добре, після того, як я зірвав необхідну кількість винограду, приступаємо до наступного етапу. Весь виноград необхідно подробити у спеціальній дробилці, яку я позичив від сусіда. Ось тому я й привозив виноград і висипав його на поліетиленову плівку. А взагалі-то його потрібно одразу дробити. Деякі винороби дроблять виноград вручну, а десь в Європі навіть ногами. Напевно. Після того, як виноград ми подробили, його потрібно залишити на ферментацію і бродіння на кілька днів. При цьому кожного дня ретельно перемішуючи вміст бочок. А пластикові бочки, які я поставив у підвальне приміщення, довелося витягнути і дробити виноград і в них теж. Після того, як передроблений виноград декілька днів перебродив, починаємо видавлювати з нього сік за допомогою спеціального преса, який складається з чугунної основи і дубової корзини. Збираємо прес докупи і потроху пересипаємо виноград із бочок у прес. Або можна спочатку стягнути виноградний сік із бочок, тут уже кому як подобається. Не забуваємо підставляти під прес миску, у яку буде стікати чистий виноградний сік, який через сито переливаємо у відро і відносимо у погріб у бочку. І поки одне вино ми вже строщували, інше ще було навіть не подроблено, бо не вистачало тари. Наповнюємо корзину преса передробленим виноградом до верха. Ставимо спеціальні півкруги і бруски і починаємо здавлювати. Давити треба повільно, а не так, як я. У мене виноградний сік оббризкав всю землю. Та ще й в мене трапилась одна неприємна ситуація. Бруски дубові на корзині цього преса вже трохи постаріли і від сильного тиску вони тріснули. Тому я замовив у столяра два нові бруски і замінив їх. Далі робота пішла набагато легше. Хоча все одно в мене ще залишилось дуже багато неподробленого винограду. А ще більше подробленого. Подроблений виноград я знову і знову набирав із бочок, засипав у прес, строщував і вино відносив у бочки.
До речі, оскільки виноградного соку дуже багато, а в одну бочку влізає до 20 відер, найефективніше буде після кожного віднесеного відра ставити сірник, щоб не заплутатися, скільки відер пішло в котру бочку. Далі виноградний сік має перебродити знову, але для цього потрібно підвищити цукристість. Використаємо звичайний білий цукор. Наливаємо в каструлю, велику каструлю 5 літрів води і засипаємо 10 кг цукру. Хоча цукор можна розбавляти і у виноградному соці, різниці немає. І час від часу перемішуємо, нагріваємо, щоб цукор повністю розтанув. Отриманий цукровий сироп трошки охолоджуємо і виливаємо в бочку. На 200-літрову бочку потрібно 20 кг цукру, мінімально. А після давки винограду залишаються виноградні відходи, тобто жмих, який я вибираю у спеціальну тачку і відвожу його на огород. В принципі, добрива від нього ніякого немає, але що ж ще з ним робити? Після того, як у вино ми додали необхідну кількість цукру, залишаємо його з відкритою кришкою на 6-8 тижнів. За цей час воно пройде ферментацію, повністю перебродить і ми отримаємо елітний напій. На цьому перша частина закінчується. У наступній частині ми проведемо ексклюзивну дегустацію нашого вина, дізнаємось, чому дехто робить і по декілька тисяч літрів вина, а комусь не треба нічого. І найцікавіше, дізнаємося, скільки ж мені вдалося заробити, виготовивши 1000 літрів вина. Все це і набагато більше очікуйте вже незабаром. Підпишіться, щоб не пропустити. А я дякую вам за перегляд цього відео. Щасти вам!